Отже, з приводу демократії в Україні, шановні друзі, я зараз знаходжусь в місті Києві, біля метро Академгородок. Поруч у нас територія мінімальних цін, червоний мінімаркет і оцей комісійний магазин. Так звернулися до мене люди, прохожі, свідки подій, які вчора відбулися. На днях, скажімо так. Сім поліцейських у формі залетіли в це приміщення, пане міністр внутрішніх справ, зірвали ломіками відеокамери. Віди... Людей не зірвали ломіками відеокамери, позабирали техніку, нападали на людей, прохожих, які були свідками цих подій, хамили, грубили, погрожували. Одним словом, вели себе як скот, як мусора, як положено мусорам і як положено ем, оборотням в погонах. Я думав, що у нас їх вже немає, вони в нас ще є. Ще раз кажу, ця подія відбулася на днях в цьому комісійному магазині. Он метро Академгородок. Ось приміщення, що це у нас? А, міні, да? Покажи, будь ласка. Оце я господаря не знаю, власника не знаю. Але коли я приїхав на місце події, я переконався в тому, що він не просто закритий, він а, повністю внутрі роз, розрушений. Так що там у нас з демократією, пане президент? Так, а вони напали на оцей іменно ломбард, да?
Е, да, да. Ну це було зранку.
Ви мене узнали?
Звісно, узнала.
Ну, от мені сказала людина, що каже, підійди і попробуй ну, озвучити цю ситуацію, тому що ну, це бред, це Київ, це Академгородок, це ж не шутки.
Угу. Да.
Таких було сім чоловік в поліцейській формі.
Ну, тут така бригада була, що йопа мать.
Скажіть, ну бояться, ну ми ж не Росія.
Ні, просто що мене не треба, бо я.
Я понял. Так, ну тобто це був план. Просто я кажу, щоб мене потім не звинуватили. Бо я зараз роблю запит на міністра М В С, на президента щодо нападу на оцей ларьок. Я не знаю цього власника, він мені не платив за це, просто я вам кажу. Мені сказала людина, я прилетів, тільки що сидів, розбирав повідомлення.
Мгм. Ну, вже е, він обично зранку буває. Того його краще, звісно, зранку знайти.
Так вони в нього бомбанули все, що можна, я так розумію. Забрали і пішли.
Тут е, загружали повністю все. Я не знаю, що. Я просто наблюдала, я не знаю.
А як вони представлялись, кричались?
Це було, це було до того.
Просто поліцейським були.
Тобто, е, по- коли я сюди прийшла, тут уже таке було, що
І що, він не викликав ні поліцію, а вона вже тут була, да?
так вони тут всі були, поліція. Тут дуже багато поліції було. Тут і бус був з поліцією, і машин куча було з поліцією. Тут і дівчатки, і мальчики, всі, м- всі молоді.
І їхня поведінка, ну, скажімо так, була не за нього.
М, Чесно сказати, вони тут всі крутилися і м, щось вони там, там описували, сиділи, фоткали там щось, е, е, складали те саме, в пакети, ну, то есть,
Хорошо. Забирали, розгрібали і вивозили, я понял.
да, да, да.
Хорошо, спасибо.
Ну, нема за що.